Останнім часом дуже багато вже обговорюється. І мені особисто це вже теж дуже неприємно. Я думаю, що і вам вже набридло те, що 2 роки місто без мера, без міського голови. Шановні колеги, я звертаюся до вас всіх, депутатів. Прошу таке зробити протокольне рішення, яке я вам ознайомлю, до голови Верховної Ради для призначення виборів міського голови в місті Чернівцях. Я прошу вас підтримати таке протокольне рішення, тому що мені вже особисто, як секретарю міської ради, людина, яка здійснює повноваження міського голови, я б навіть сказав, два в одному. Зранку до вечора працюю, без вихідних в міській раді. І я тільки чую, замість того, щоб підтримка була, допомога, інші зовсім звернення. Так що я прошу вас таким протокольним рішенням звернутися до голови Верховної Ради. Так що, шановні колеги, хочу, я не буду зараз входити в історію. Першу, хто нам в цьому перешкоджав, це народний депутат Арсеній Яценюк, хочу нагадати всім, який, не дочекавшись нашого подання, вніс свій проект постанови про призначення позачергових виборів не лише міського голови, але й Чернівецької міської ради. Це вже вперше він порушив ще тоді закон і не дав можливість вдруге це питання винести на Верховну Раду, на обговорення і на голосування. Так що, шановні колеги, перше протокольне рішення, я звертаюся до вас і прошу підтримати мене і проголосувати звернення до голови Верховної Ради про вибори міського голови в місті Чернівцях. А? Зараз я прошу вас протокольним рішенням і прошу вас за це проголосувати. Ставлю на голосування. Я ставлю на голосування, потім будемо обговорювати. Хто за цю пропозицію, я прошу вас підтримати. Прошу голосувати. Поіменне голосування, шановні колеги. За 51 рішення прийнято. І потім я хочу звернутися від вашого імені, від міської ради ще, до бившого міського голови, зараз нині народний депутат, який би відізвав свої позови з суду, який би вже, як кажуть, зупинився на цьому напрямку, дав можливість Верховній Раді прийняти рішення про перевибори міського голови в місті Чернівцях. Так що, якщо є така підтримка, я з вашого дозволу звернуся і до народного депутата для того, щоб вже припинив ці судові засідання і дав можливість винести там на чергові сесії. Ми знаємо, в комітетах, да, по-моєму, пройшло воно, щоб воно вже таки, все ж таки були назначені вибори міського голови. Все. Я вам дякую, я з вашого дозволу звернуся і до народного, тому що протокольним рішенням до Верховної Ради я звертаюся, а до бившого міського голови я звернуся з вашого дозволу по дорученню всієї міської ради. Все, я вам дякую, у мене все.
Город показал свои выборы. Когда мы Город показал свое отношение к вам. Показал то, что вас не хочет видеть ни в каком виде руководителем этого города. Конечно же, честно было бы сложить вам полномочия секретаря, потому что, допустим, быть секретарем и на данный момент <clears throat> руководить выборами городом есть кому. Это первое. И второе. Поэтому я считаю, вы не имеете морального права давать оценки каким-то митингам или же депутатам Верховной Рады.
А до чого тут оцінка?